Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами слухаємо в євангельському читанні притчу про багатого і Лазаря, убогого, і який біля воріт багача лежав і вкритий був струпами, пси приходили його рани лизали. Це було йому ліками. І коли обидва відійшли з цього світу, Ісус Христос розповідає, що відбувається після їхнього відходу з цього світу у небесному царстві, в загробному світі. Каже, вбогий попав на лоно Авраама, а багач попав у місце муки і, піднявши, очевидно, що був в болях і скорботі, але піднявши очі, побачив Авраама, на лоні якого сидів Лазар, і до нього звертається. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що буде винагорода і буде покарання за те, як людина жила на цьому світі, як вона вибудувала своє життя і якими були її вчинки. Ми чуємо з діалогу, що багач знав закон і багач знав заповіді Божі, але очевидно, що не виконував їх, а насолоджувався своїм життям і робив усе можливе для того, щоб йому було безтурботно і добре у житті. Більше того, проходячи повз людей, як оце ми говоримо нині про Лазаря біля воріт багача, він навіть не хотів подивитися в їхній бік і зрозуміти їхню біль, їхню неміч і їхню потребу.
І коли потрапив у місце муки, він продовжує, що, до речі, нам підкреслює, що набуті особливості характеру, набуті якості душі, вони залишаться з нами. Це той багаж, це той скарб, з яким ми з цього життя переходимо в життя вічне. Ось він каже: «Отче Аврааме, пошли Лазаря». Він вирішив не в молитві, так як ми оце з вами чули притчу Ісуса Христа про митаря і фарисея, де митар б'є себе в груди і каже: «Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене». А він тут, як ото багач звик, звертається до Авраама, бо побачив, що це начальник, і що це старійшина, і каже: «Пошли Лазаря, нехай мені послужить ось таким чином». І Авраам йому показує, в чому проблема. Якщо ти туди потрапив у місце муки, отже, ти це заслужив. Ти отримав всю винагороду на землі. І ти все, що хотів, мав, і ні на кого не звертав увагу. Я від себе додав би для вас, можливо, таку думку, що і тут, в загробному світі, ти теж не рахуєшся, навіть потрапивши в це місце муки, з тим, чому ти туди потрапив і яким чином випросити у Бога милість. А, а знову наказуєш чи домовляєшся з старійшиною, з начальником, і нехай пошле вбогого, нехай пошле бідного, нехай пошле того, кого ти вважаєш меншим за себе, і нехай він тобі знов послужить, не роблячи висновків. Тому Авраам вказує йому на ці висновки, які він мав би зробити.
І каже, крім всього іншого, прірва між нами і вами, бо ніхто не може від нас перейти туди до вас місце муки, навіть якщо би хотів, і так само від вас ніхто не може перейти сюди до, до нас. Отже, ти за життя отримав винагороду, бажане, насолоду, багатство і життя, як ти хотів. І ти навіть не зумів, як ми чули притчу Ісуса Христа про блудного сина, як оце блудний син схаменутися і сказати: Господи, хоча б як раб твій буду в тебе служити, прийми мене. Не було, нема розкаяння і там. І ось Господь каже на наполегливе прохання цього багача: у мене є п'ять братів. Пошли знов, пошли Лазаря, нехай їм явиться, і вони, щоб вони не потрапили в це місце муки. Бачите, багач нам розкриває, чим він жив у цьому світі. Знову, давай, якщо я не можу для себе вирішити, ну для сім... для родини, для сім'ї вирішу справу, бо вони ще можуть поправити. Але послати мертвого до них, то це ворожіння, це магія, це викликання людей з загробного світу, душі з загробного світу. І знову ж таки він мислить гріховними вчинками, які його сформували і закарбували його душу. А Авраам показує, як треба було жити, як треба людині жити, щоб не потрапити в місце муки, щоб бути виправданим, щоб мати лице в Царстві Божому. Він каже, мають Мойсея і пророків. Якщо їх не слухають, то не послухають і того, хто воскресне з мертвих. І це Ісус Христос говорить напередодні своїх страждань і смерті. І коли Христос воскрес, як ви бачите, такі, як цей багач, не повірили. Пішли домовлятися з римською владою. Скажіть, кажуть воїнам, що він був викрадений учнями, поки ми заснули. Але заснути на посту для воїна – це покарання смерть. І кажуть старійшина юдейська, за це не хвилюйтеся, ми з начальством вашим це вирішимо і полагодимо. І отже, не покарали цих воїнів за таке злісне порушення їхньої служби, гарнізонного правила. І ось, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що те, як ми живемо, наше життя, вчинки, слова, наші молитви або відсутність молитов, вони, воно формує нас. І сформувавшись, наша душа переходить з цього світу у світ духовний, загробний світ, світ вічності. Ісус Христос каже іншу притчу до нас про дів мудрих і немудрих. Одні, каже, взяли оливу з собою додатково, інші лишень ту оливу, що була в світильниках. І коли забарився жених, каже, що світильники почали гаснути, а серед ночі вони їх розбудив голос, ось жених гряде. І ті, які мали оливу і були готові, увійшли в дім з женихом. А інші пішли шукати оливу купити. Але дивіться знову, так само, як цей багач. Вони намагалися вирішити все. Кажуть, дайте нам вашої оливи, поділіться з нами. І мудрі діви правильно зауважують, а як тоді і нам, і вам не вистачить, а жених прийде, з яким лицем ми будемо перед женихом, як то виглядатиме? Отже, праведники, вони завжди дбають про те, щоб мати лице перед Господом Богом. Завжди турбуються, щоб послужити вчасно і достойно Господу Богу. Тому кажуть діви, а як і нам, і вам не вистачить. Ідіть купіть. Тобто ідіть потурбуйтеся про те, щоб ви набули теж чеснот і достоїнства, яке вас зробить здатними і достойними увійти у дім жениха. Ісус Христос каже немудрим дівам, коли вони повернулися, я вас не знаю.
Ісус Христос, наче ми розуміємо, що Він Господь, Син Бога Живого, і все знає, все бачить. Він той, хто сотворив землю і все видиме і невидиме. Він той, заради кого створено весь світ, і той, хто взяв на себе людську природу, принизившись до вигляду людини, став рабом усім і викупив людину від прокляття смерті і гріха. Хоча в ньому не було гріха, не було вини. Будучи чистим, він дає життя тим, хто вірить у нього. І ось, дорогі брати і сестри, людина, яка будує своє життя в Ісусі Христі, в Бозі, вона не може вже зневажати Господа Бога. Вона не може бути недбалою, байдужою, черствою до того, як вона виконає Слово Господнє. Вона не може і так, і інакше робити, а тільки відповідально перед Господом Богом. А як я буду робити по-іншому, а в цей момент Господь прийде. І що, з яким лицем я перед ним стану? Що я йому скажу? Ви жили не в Бозі, то йдіть потурбуйтеся, щоб життя ваше виправилося, набудьте оливи, благодаті Божої і виправдання через чесноти, і тоді приходьте. Ось так праведна душа міркує, коли грішники намагаються у передчутті кінця свого шляху, у передчутті суду Божого, якось виправдатися і знайти знову шлях і спосіб, як вони можуть прослизнути у Царство Боже і мати вічне життя у блаженстві. Авраам каже, це неможливо. І Ісус Христос цією притчею про багача і Лазаря нам показав, що не буде такого, що як би ти не жив, ти все одно будеш у Царстві Божому.
життя кладе відбиток на наші душі, формує наше серце і наповнює наш розум. Ось цим багатством ми станемо перед Творцем, і хто жив благочестиво, буде в Царстві Небесному, у вічному блаженстві. А хто недбалий був, жив гріховно, злісно, той не зможе знайти способів, як домовитися, обійти і яким чином про інших своїх же однодумців і одноплемінників, які живуть у такий самий гріховний спосіб, виправдати або виправити. Господь Ісус Христос людину сотворив вільною. І ми користуємося волею і багато разів кажемо: я так хочу, а в мене є вільна воля, не змушуй мене. А Ісус Христос каже до всіх заповідь: люби ближнього твого, як себе самого, люби Господа Бога твого усі, всім своїм єством, не чини зла, твори добро, споживайте тіло і кров мою у вигляді хліба і вина, і матимете вічне життя. Прийміть хрещення і будете моїми. І ніхто не забере вас з моєї руки, бо Отець мій Небесний вас, вас дав мені. Але ми маємо волю свобідну, і людина часто обирає попри ці блага, попри проповідь у церкві чи проповідь церкви, попри свідчення праведників у цьому світі своїм життям богодостойним, обирає зло, обирає шлях смерті. І навіть коли би я сказав людині, що це шлях смерті, вона усміхнеться, можливо, покипкує або відмахнеться. Її це не лякає, вона живе у злі. І скажіть, як тоді вона з таким скарбом сумним може в Царстві Небесному оселитися у вічних оселях, де праведники перебувають? Як вона може розуміти і усвідомити славу Божу і спосіб, як віддати Господу поклін і славу?
Не зможе, як ми бачимо на прикладі багача, якщо Мойсея і пророків не слухали, то навіть коли Ісус Христос воскрес, і йому не повірили. Так і нині світ лежить у злі, і в цьому світі є праведники, які ходять перед Господом Богом, які, якщо брати алегорію, як Лазар, лежать нездатними сотворити зло, бо він обмежений був у своїй діяльності. І ангели Господні турбуються про таку людину в її труднощах, тягарах і ведуть до Царства Небесного. Отже, різниця, розділення буде. Господь Ісус Христос цією притчею засвідчує нам про це і змушує нас задуматися, які ми основи поклали у своєму житті, чи ми будемо виправдані, чи ми будемо винагороджені за своє життя, чи ми будемо покарані. Ви бачите, навіть серед тих, хто буде у Царстві Небесному, будуть одні виправдані, а інші будуть винагороджені за своє життя. Але добре, коли хоча б виправданий. Це ледь спасається праведник, каже Святе Писання. Але ті, хто буде осуджений і не зможе вже нічого змінити, теж будуть. Тому будьмо світом, світлом для цього світу, як заповідав нам Ісус Христос. Не сумніваймося в силі Його Слова, бо Він Словом сотворив Всесвіт. І він, як каже євангелист Іван, на початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І все через Нього сталося, і ніщо з того, що сталося, не сталося без Нього. Все ним і для Нього сталося. Отже, Господи, навчи нас шляхів Твоїх Дай нам мудрості, щоб ми розуміли, як іти шляхом життя, шляхом виконання заповідей Твоїх і світити у світі цьому благодатними дарами, а сподобатися Царства Небесного у свій час, коли Ти нас покличеш, на суді страшному Твоєму мати лице виправдання за своє життя, і щоб розум і свідомість наша, і дух наш сформувалися милими Тобі і достатніми, щоб перебувати у Царстві Небесному. Бо, як ми бачимо у притчі, що ми не можемо вмить стати праведниками, якщо ми не потрудилися протягом свого життя набути достоїнства і чесноти євангельського Слова Христового. Слава Ісусу Христу!